Роман Баб'ячок один із перших в Україні почав облаштовувати своє обійстя сонячними панелями. 2012 року він встановив на свій будинок перші 10 кіловатів. Вартувало це тоді чоловікові 10 тисяч доларів. Згодом уже перед будинком господар встановив сонячних панелей на ще 20 кіловатів. Усього стало 30. Пригадує, було досить дорого, адже витратив на панелі та інвертор, прилад, який перетворює напругу, понад 20 тисяч доларів.
Сонячні панелі – це є варіант виходу з енергетичних проблем. В літній, весняний, осінній період повністю станція прикриває споживання будинку, електромобіля. І крім того, цей зелений тариф – це так званий акумулятор в мережі. Я споживаю, весь надлишок скидаю в мережу, а потім цей надлишок я в грошовій формі можу забрати, використати взимку.
Головне, каже Роман Баб'ячок, аби на панелі потрапляло якомога більше сонця, адже в похмуру погоду коефіцієнт корисної дії системи значно падає.
В 10 разів сходу зразу. Якщо генерує 30 кВт, зайшла щільна хмара, зразу злетіло на 3 кВт.
Від бруду сонячні панелі власник не миє. Для цього, каже, є дощ. Сніг на енергоплитах теж довго не затримується.
Найбільша генерація – це в лютому, коли вийде сонечко. Тому що сонячні модулі, вони при нагріві, влітку вони при нагріві, в них різко падає продуктивність. А взимку мінусова чи нульова температурка, сонечко вийшло, зразу зашкалює виробництво. Але сонячних днів мало.
В родині Баб'ячків ініціативу глави сімейства підтримують. Ба більше, навіть спонукають пана Романа, аби він придбав ще й накопичувач енергії.
Це дуже допомагає. І зараз, тим більше в такому становищі, ну, були б ще акумулятори, то світло було б зовсім завжди.
Сергій Синейко – керівник компанії з продажу сонячних електростанцій. Експерт каже, за останніх декілька тижнів, коли почали вимикати електроенергію, охочих встановити сонячні панелі на своєму будинку збільшилося в десятки разів. Окрім панелей та інвертора, нині популярно встановлювати і акумулятори, які накопичують енергію. З ними жодні відімкнення світла не страшні. Один із найбюджетніших варіантів – однофазна 5-кіловатна станція. Влітку в сонячний день вона генерує 30-40 кіловатів енергії щодоби. Взимку в 5 разів менше – до 10 кіловатів. Для холодильника, телевізора та пральної машинки такої станції вистачає.
Ми маємо 5 кВт інвертор, 5 кВт панелями сонячними і 5 кВт акумулятор. На 5 кВт це буде 10 сонячних панелей. Якщо брати хорошу систему, наприклад, ті, які зараз там популярні на ринку, на такій системі станція буде коштувати в районі 6-6,5 тисяч доларів. Це з акумулятором і з роботою, це вже під ключ.
Щоправда, окупиться така система за років 10. Для того, аби електростанція окупилася швидше, скажімо, за років 5, тоді необхідно придбати сонячної техніки на 30 кіловатів, а це 15 тисяч доларів. Відтак надлишок електроенергії продавати державі. Програма зеленого тарифу, до слова, діятиме лише до 2030 року. Нині ж ціна кожного проданого в мережу кіловату становить 14 євроцентів або 4 гривні 50 копійок. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».